Всім привіт! У нас іде <laughs> розширення. Ой, який вітер бізнесу. Уже маю змогу найняти найманого працівника, <laughs> який допомагає мені копати, поливати.
І каже неправду, безплатний.
<laughs> І будемо зараз, вітер у нас страшенний, і будемо зараз загортати. Це такий імпровізований маточник полуничний. Ягід мені з неї і не треба. Її основна функція буде прийнятися і давати вуса. Це ота полуниця без назви, ранній сорт. Ну, побачите, яка вона буде влітку. Ну, мені цей сорт дуже подобається, і зводити я його не збираюся. Як купувати якийсь кіт у мішку, щоб там розводити, я краще оце її буду товкти і ягоду смакувати. Кущі розлогі, дуже гарні. Вже он там, звідки копувала, де старіші гарні кущі, бо ділянка вже стара там, уже цвіте. Так що таким зайнялися.
Азія і Хоней у нас з якого року?
З двадцятого чи з двадцять першого.
Чи двадцять першого? Ми також заказували з Черкаської області. Нам людина по сім гривень корінець, ми також її заказували і собі посадили.
По сім гривень корінець.
Не скажемо, що вона погана, ну
Ну, ця виграє. Мені ця краще. Щоб...
ми просто звикли до цієї. Ми купили її в Конотопі на базарі у людини без назви, і ми не знаємо, яка вона, її назва. А ягода гарна. Ми задоволені ягодою.
І я скільки це вже з дві тисячі дванадцятого року полуницю саджу. Я саджу і в липні, і в червні. Ну, треба дивитися, поливати, як пересихає земля. Але за літо хай отут ягідки й не буде, бо вона щас поки укоріниться. Ось з такого вже, звичайно, це не те, що там зав'язалася вже, вона вигнала квітконіс. Ягоди не буде. Але вона за літо так окріпне, що на наступний рік, на від...
Поливаємо.
на відміну від осінньої посадки, якщо осінню посадите її, вона вам на наступний рік отак один квітконос і дасть. А ось оця, що навесні посадиться, навіть якщо ягоди в цей рік не дасть, за літо при поливі або дощі будуть іти, вона так окріпне, такий кущ накущиться, що на наступний рік вона вам не одну китичку викине, а дві й три.
Тому мені отак краще садить. Восени он я посадила її, зараз покажу. Вона ж посаджена восени, поки вкорінилася, поки перезимувала. Де більший був кущ, де менший, ось вона цвіте. Поки що лише одна гілочка. А якби я її посадила, не полінилася, хоча б влітку, щоб вона за літо накущила корінчик, щоб у неї розетка побільшала, вона гарна стала. Вона б випустила мені більше квітконосів. Ось тут я її копала. До осені ця ділянка, що тут накущиться, хто захоче, діток. А восени на зиму це все буду перерізати. Ось вона цвіте. Ось. Оце десь примірно трьохрічний кущик. Вона дуже розлога. Якщо вам здається, що тут можна розділити, не розділите. Тут коренева, вона одна, вона просто отак розетки дає. Оце, наприклад, я не відкопаю, вони коренем тамочка з'єднані. Ось її кущик також. Ось. Попадається, де вона. Ось її кущ. Ось, ще не, ще не цвіте. Ну, і Азія і Хоней вже починають цвісти. Це ж я тут лазила, викопувала людям. Ну, ще є. Якби хто ще захотів, ще є. Ще є де копати у мене її. Просто мені цього маточника хватить. І собі на ягоду, і... А от її хочу більше розвести, тим паче вже є замовлення на осінь. Люди питають. А у мене її зараз нема. Ось Азія і Хоней. Ну, вона в мене тут перемішана, просто я не можу відділити, де Азія, де Хоней. Але вони настільки схожі між собою, ці сорти. Я різниці в ягодах не бачу. Не по формі ягоди, не по смаку. Так що. А цієї красуні розводжу багато. І знаєте, в чому плюс цьогоріч? Полуниця почала цвісти, починає, і цвітуть, а, молочай цвіте. І вся ота мохната Оленка зараз перекинулась на молочай. В тому році полуниця цвіла, а молочай ще, чи то ще не зацвів, чи вже відцвів, оце не пам'ятаю. То доводилося обробляти полуницю. А цьогоріч немає. Он ходимо з Бусею гулять. На молочаї, на жовтих квіточках, оленки одна на одній. Там страшне, що робиться. А на полуниці ще жодної не бачила. Оце цьогоріч плюс. Ну, ось. Молодь. Ну, не знаю. Якщо почне плодоносити і дуже загусне, то виріжу. <clears throat> Хотілося б, звісно, щоб ще хтось замовив. І на наступний рік уже у вас би були гарні кущі на весну, вже б урожай був ого-го. Ну, кожен заробляє як може.
Бачите, нема. А, ні, ось прилетіла одна. Але ж одна, не ціла куча, як в тому році. Іду, а вони просто сидять, оце квітки не видно. Так що зайнялися таким. І квітник полола сьогодні, і город на картоплю вже виораний. Виходить. Все, буду і я зараз загортати.
Думаю, що да.
Угу. Прийметься, в неї виходу іншого нема.
А чого вона не прийметься? Отакий корінь свіжий.
Свіжий корінь.
Полите, сонечко вже йде, трошки тепліше. Що ще? Жарі зараз немає.
Підсохне земля, можна ж полить завжди, не пускати це все на самоплин. А тоді горювати, що не прийнялася.
Що на видно, що сонце, а тепла нема ніякого.
Угу.
Наташа в курточці.
Я в куртці.
Це що працюєш, так наче так і, і тепло, а як стань.
Ну і в дворі квітник полола, так у затишку тепло. А так холодно. Дуже-дуже холодно.
У нас ще он городи стоять, ніхто не садить.
Не са- <laughs> Хоча вже на картоплю виорали.
Сьогодні виорали на картоплю. Ну це виорали тим трактором послуга, у кого є земельні паї, двадцять соток кожного року ворють безплатно.
Ну, у нас там сиро, де я обробляла від перію той город. Завтра ще підмарахветять город. І хош не хош, а, а вже ж треба садити. Потроху треба братися.
У нас ось ще рядом орендатори, ще не, не сіяний, не саджений.
Угу. Хоч сонях буде, хоч соя.
Одні ячмені посіяні, більш нічого.
А хтось був, мені писав, що вже на полуниці хоней, по-моєму, вже і ягідки є. Ну, клімат. Тисяча...
Ви ж не рівняєте центральна частина України чи північ. Ми саме північ, північ.
Да.
Сумська область.
Так що, хто натрапить на це відео, майте на увазі, що на осінь будуть, не знаю в якій кількості вусики, я нічого відрізати не буду, хай прополюватиму, щоб земелька була пухнаста і корінчик отак гарненько хватався тоді в таку землю.